Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо з вами по-нубськи виживати в Майнкрафті. Поясню, чого по-нубськи, тому що я бачу, як в мене воно виходить в результаті. Виходить воно не дуже, і заспавнились ми як справжній паркурист на дереві, як в принципі в Майнкрафті часто буває, з незрозумілих причин. Так, ми тут бачимо купу... Що це таке? Листя? Опале листя, фух. Я вже думав, це якісь щось заборонене, типу, а що то таке? Я от боюся, що мене зараз кокнуть ще на початку гри. От я прям нариваюсь і... Що? Кущ зі світляками. А він світиться? Де? Ні? Ладно. Так, а це... Польові квіти. Так, ну я граю не в Відьмака і збирати кульбабки ми зараз не будемо. Ми в Майнкрафті і нам треба рубати дерево. Да. Дивлюся, де ми заспавнилися. Місце абсолютно майже нічим не цікаве, крім того, що це якась типу маленька... А, ну ладно, нічим не цікаве воно. Можемо побудувати будиночок на воді. Можемо навіть зробити під водою, але я цим гратися не буду. А на що воно мені треба? Раніше будиночок на воді це була безпека. Зараз будиночок на воді це ще більша небезпека, тому що є шанс, що чувак з такою великою вилкою трьохзубою може мені засунути її в заднє місце. І ще й після цього посміхатися. Зробити такий собі діагональний, блін, діагональний незручно робити. Може такий зробити якийсь? Ні, все-таки діагональний буде непоганий, я думаю. От діагональну зробимо отак от всередину і там десь на воді побудуємо собі цілий щось там. Це буде така собі своєрідна, простіша версія продовження хардкору. От. Я там щось бачу, але я туди не полізу. Чому? Не цікаво лізти туди, де можуть дати тобі неприємних речей. По голові, наприклад. А то вівця, да? То вівця. Це вівця це добре. Це значить, що можна знайти два метали, не вбивати її і нормально так собі виживати. Погнали! Одразу робимо собі те, що ми маємо робити завжди.
От, да. Ну, все, нічого цікавого тут точно поки що не буде. Де я бачив? Отут я. А, ну да, це печера. Ех, дуже печериста печера. Так. Може. А ні, не може. Йдемо сюди, тому що зараз, поки я буду шукати, да, кам'яна доба, поки я буду шукати, мені даде. Можна я трошечки цей почну говорити як людина, а не як якесь непонятне що. Плавити дерева? Плавити дерева. Ладно, неважливо. Для того, щоб здобути вугілля і потім з нього зробити ліхтарі, ну це якось кошмарно звучить. Ми з вами попервах зовсім нічого не знайшли. Ну ладно. Ну, окрім каміння, звісно. Дякую хоч за каміння. То зараз і те заберуть. Якось. Блін, собака! Точно, це ж у мене тут супер біда, блін. З тими собаками. Уй, ти паскуд. Ні, не буду тебе бити, ні. Куда тобі м'ясо, блін? Ой, вбив вівцю взяв, ну. Ну от що мені з ним зробити? <clears throat> Ми постараємось виживати трошки. От. Якось не помирати хоча б <laughs> раз. Я вмію. Помирати я вмію гарно. Можливо, навіть лопату нехай буде. Щоб потім я менше з цим грався всім. Хоча насправді можна було би й пересидіти цю ніч, ні? Я просто не дуже хочу натрапити на монстрів. З іншого боку, що нам боятися, а? Перша ніч, по ідеї, не повинно бути так складно. Блін, сказав я, да? Щас по-любому мені хтось покаже, що я зовсім не правий.
A few moments later.
Так, зараз мене почнуть рвати в усі. Ой, боже, вже два кріпера бачу. Що це таке? Це типу світлячки, да? <laughs> Тобто, ну от. Бджола, да? Яка розміром з павука майнкрафтовського. І цей. І світлячок. Ну, логіка, да? Так, чи буде мене тут хтось робити зі мною непристойні речі, ні? Я нікому не потрібен? Слава Богу. <laughs> Це єдиний, ну, хоча не єдиний, але це якраз та ситуація, коли хочеться бути нікому не потрібним тут. Я от пропоную вбити павучка і бажано не зачепивши при цьому собачку. Ну, блін, я не люблю пригати. Я не люблю з наскоку. Нам як мінімум знадобиться вудка і цей лук. Може не надо. Може не треба, а? Скажіть, мужики, воно ж вам не треба, правда?
Я надіюсь, що вони тупі. <laughs> Бо звичайні зомбаки б до мене залізли. 100%. Блін. По-моєму, я наврочив, ні? Ні, от ти мене не скидуй, ти, мужик. Та пішов ти. Я оце на нього бикую, а у мене нема хп. Здрасті. Ого, у вас тут. Так, я боюсь, що я зараз не переживу. От і перша смерть моя, да? <laughs> Так, ну ми ризикнули з вами. Ми з вами ризикнули і розвиватися тоді, коли да. До речі, да, скелет. Дякую. Собачки. Може, хочете, щоб я вас приручив? Ні? Одразу ж. Ну. Ну, прекрасно. Ну все, пес, пішли. Поможеш мені трошки відбити свою територію у цих гопніків. Блін, чого він такий швидкий? Та капець якийсь, це дерев'яне кайло якраз те, що можна було і не забирати. Капець, речі розлітаються. Раніше такої фігні не було, якщо чесно. Та що таке? Блін, перша ніч, мене тут просто розносять. <laughs> Так, пес, поможи. Дякую. Ми відбили територію, але до нас зараз іще прийдуть гопніки. Ой, ладно, піду позбираю поки досвід. Фух. Ну хто би міг подумати насправді. Фух. Оце так веселуха була тільки. Оце да, оце мені таке не треба, мені таке не подобається. Це перша ніч була, алло. Ви що, стібетесь чи що? Я думаю, ми всандалим його сюди.
А ще сюди. Щоб менше до нас сюди всяка наволоч ходила. Що добре, у нас є риба. Що погано, в нас нема лисиці, яка би її ловила. Але нічого. Я думаю, що ми і без лисиці зможемо впоратись. Блін, зомбаків тут, звісно, прям... Так, а оце я тільки що зробив не дуже негарно, мені не подобається. Так робити не треба. Так, я от думаю, пес, ти, мабуть, сиди тут. Опа, почалося, блін. Там? Одразу ж так сходу прям. А, так ти мене <laughs> не достав. Так, що ми робимо? Ми добуваємо трішки дерева зараз. Я би ото, мабуть, трошки координати подивився. 45, 72, 38. Умовно. Запам'ятаю, можливо, а може й ні. Не знаю. Я пропоную пошукати нормальну шахту. Мені дуже-дуже не подобається, що тут нема нормальної місцини. Так, це мені така шахта не подобається. Давайте одразу човен зробимо, а? Мені прям хочеться зробити човен одразу. Щось вони додали сюди багато всього. Так, магнетит, я не знаю, що таке магнетит. Але я знаю, що це все, в принципі, мені може стати у пригоді. Та, боляче, ну що. Так, удача. Я золото теж якось би забрав, мабуть. Ні? Поки в нас нічого <laughs> нема, то, мабуть, і золото теж може стати в нагоді. Так. Я дуже сподіваюсь, що... В смислі? Хто буде це пояснювати? <laughs> Хто мені це пояснить?
Ех. Так, а це що? Це затонули якісь... У мене язик не повертається назвати його затонули. А це, я так розумію, тропічні доски, да? Да, і якого фіга тут тропічні дошки забули? Ні, ну я заберу, мені не... Мені може стати в нагоді це все діло. Так, пісок завалив. Ух, боже ти мій! Оце ми фарманули з вами, народ. Ух. Оце ми зафармилися на перші... Ні, таке я їсти не буду. Підозріла юшка може бути чимось корисним. Ну, реально прикольно. І дельфіни воно. Я так розумію, що це дельфіни якраз на це місце і вказують, да? Так, отруйну картоплю я не хочу. Ну, картоплю. Мені не подобається перспектива з'їдання отруйної картоплі. Ні, тут нічого немає більше, мабуть. Я так думаю, да, що це дно. Якщо це дно, то навряд чи там щось буде ще. Але ми все одно будемо розкопувати, як мінімум тому, що це цікавіше, ніж нічого, і тропічне дерево зайвим теж не буде. Да, я люблю тропічне дерево. Воно, по-перше, що гарне, по-друге, що може бути багато цікавих штук. Так, оце, будь ласка, да. Так, і куди ми зараз... Це що? Це не шахта, це ота підводна діч, яка нам не дуже треба. От ж їм не йметься, ну. Треба якось перекрити тут вхід. Але ж я тоді теж не зможу входити. Знаєте, в чому проблема? Це я не можу звикнути до того, що в мене, типу, поле зору, мабуть, змінене, і вони якби нібито трошки далі знаходяться. Але так же ж видніше. Ну що це таке? Я не хочу, щоб до мене лазили всякі там поторочі. Таке взагалі слово є? Поки що це буде отакий собі... Блін, що це таке? Імпровізований вхід. <laughs> Це буде захист проти всього, окрім скелетів. По ідеї, до мене тепер ніхто не залізе. От, якщо я все зробив правильно, якщо я десь помилився, то можуть залізти. Пса, до речі, можна покормити.
Да, напис. З чого ми будемо тут будуватись? Я би хотів, ну на дереві було б логічно з дерева будувати, але страшно блискавка може прямо зробити мені неприємний такий удар в спину. Да, в мене тепер є, до речі, їжа, я можу поїсти. Це дуже добре. Песик, пробач, ну ти ж що? Скільки тобі можна їсти? Досить з тебе, чуєш? Це, мабуть, правильне рішення. Почати тут будуватися. Перші дощечки в будівництво. Уже добре, мені вже подобається. Головне — це оптимізм. Немає, щоб подобалось, ну ти живий. Нехай тобі подобається те, що ти живий, да? <laughs> Так, песик, ти трошки заважаєш, ну нічого. Що тепер? Тепер ми отут пропоную отак зробити, потім і скриню теж на край перемістити. Зараз спробуємо зробити це. Так, поки що от скриню постав сюди. І сюди ми зараз все скидаємо, що в нас є. Ми, до речі, вже можемо, мабуть, зробити ножиці, я так думаю. Але нам уже нема що стригти. Завдяки собакам. Ох уж собаки ці, ох уже ці собаки, ну. Ладно. Нічого, нічого. Якось та буде воно все це. Переживемо. <laughs> Переживемо цю кризу. Ну окей, отака поки що в нас ситуація. Да. Отака в нас поки що ситуація. Будемо якось виживати, будемо щось робити, будемо щось намагатись і будемо дивитись, що в нас. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, можете мені туди на монобаночку задонатити, буду дуже вам вдячний. Також діліться цим відео з друзями, пишіть свої ідеї в коментарі. І взагалі будь-які коментарі. Буду дуже вдячний. Всім гарного настрою і якнайкращого дня. Всім па-па.